Привіт! Ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну українську страву. Це домашня ковбаса. Свиняча домашня ковбаса. Для нашої ковбаси безпосередньо є отака свиняча кишка. Я її купила в магазині. Вона продається в засоленому віді, в таких вигляді, в пакетиках таких. Я її от, от, замочила у холодній воді, щоб вона трошки про сіль вийшла з неї. А то вона дуже-дуже солона сама по собі. Така у неї специфіка зберігання. Також свинина безпосередньо, м'ясо, сало. Я сало відділила від шкурок і буду нарізати маленькими такими шматочками. Також і м'ясо. М'ясо можна більшими шматочками. Це залежить, як ви любите. От я отак уже в процесі своєї роботи, щоб вам усе показати, розказати, як це все робиться. Беру сало без шкірок, щоб воно було таке, не знаю, як хто, хто, але я беру без шкірок. І оце такий процес роботи. Потім солю, перчу, добавлю мелений часник через чеснодавку, можна і так. І буду начиняти свинячі кишки. Ну, це ковбаси. Ну, як це буде все робитися, я вам розкажу далі. А поки що буду нарізати отакими шматочками сало і м'ясо і буду потім начиняти на ріжок із м'ясорубки. У мене є такий спеціальний насадка на м'ясорубку, і туди я буду їх на, надівати кишку цю і буду начиняти. Ну, а зараз подрібнюю. От у мене є така насадка на ковбасу. Знайшла ще така в мене стара м'ясорубка, і оце так я начиняю свої ковбаси. Бачите, сюди м'ясо, і сюди воно отак усе мелю, і все отак прекрасно начиняється. Ковбаска, щоб була Не туга, бо якщо ви дуже її туго начините, то вона полопається. В процесі приготування потрібно її ще прошпигувати шпажкою або звичайною голкою, коли це вже ми будемо випікати свою ковбасу, тому що вона може полопатися. От такої, бачите, форми ковбаска. Ось така. Я її вже майже начинила, м'ясо в мене ще й сало є, і в мене ще залишилася ще одна отака ковбаса, плівка. Так що я буду працювати далі, бо мені однією рукою неудобно, як кажуть, крутити. Отак, бачите, як хтось це отака процес такого приготування. От такі ковбаски в мене вийшли. Я беру шпажку і отак їх наколюю. Чуєте, як хрумкає? Щоб вони не порозверталися при випіканні. Деякі хазяйки їх ще відварюють, а я ні. Вони в мене чистенькі, без всяких жирових ускладнень, то не буду я їх відварювати. Духовка моя розігріта вже на сто вісімдесят градусів, можна до двохсот, і буду випікати до готовності. Ставлю в духовку, дивлюся, якщо зарум'яниться, потім я їх виймаю, перевертаю на другу ж сторону, отак, і теж наколюю, і випікаю до готовності. Тож, ставлю до випікання, зустрінемося в процесі самого випікання. Якщо хто не знає, все буду вам розказувати по мірі приготування. Ну що ж, друзі, достаємо смакоту. Пройшло сорок хвилин. Так, головне, отак. Подивіться, яка краса. Аромати не передать. От така в мене получилася ковбаса домашня із свинини. Так що, хто любить, приготуйте. Це дуже смачно, поживно і наша національна українська страва. Українська домашня ковбаса. От така смакота. Тож, на цьому все. Закінчую своє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Вам дуже цікаво спілкуватися. Ставте лайки, коментуйте. Я завжди рада з вами спілкуватися.